У мене таке відчуття, що моя рідна Україна знову потрапила у якийсь геополітичний вихор, можливо, навіть вищих сил. Ментальна міцність української душі, нашої культури, українського козацького характеру перемагала у минулому. Але сьогодні випробовування тривають в політиці, економіці, на Донбасі, у Криму. А головне випробовування у самому українцеві, у його душі і серці, духовності, в інтелектуальному та науковому поступові. А козацькому роду, як твердять споконвіку, ніколи не буде переводу. А скільки ще часу можна переводити і знущатися над нами морально, фізично і духовно? Перші дзвіночки зради проти громадян, арешти військовослужбовців та добровольців з так званої антитерористичної операції, яка чомусь триває вже не один рік. Арештовують переважно тих, хто дійсно наступає на болючі мозолі можновладцям. Список тих, кого несправедливо ув'язнено, вже досить великий. Воїнам-захисникам таким чином демонструють, що тебе, людину, можна як два пальці об асфальт розчавити. А що це таке, коли учасників, добровольців, волонтерів переслідують, піддають репресіям? А бунтівників, сепаратистів, очевидних агентів Кремля, вони собі живуть спокійно. Більше того, діють спокійно, тим більше беруть участь у виборчих перегонах і стають міськими головами і депутатами. Перемогу української армії на Сході, яка далася великою кров'ю, практично помножено на ноль. Бо ті, проти кого вони воювали, знову прийшли до влади. Точніше, їм віддали владу. Чи треба нам сьогодні акцентувати увагу на українському патріотизмі? Більшість тільки прикривається і ототожнює себе і свою діяльність таким поняттям, нічого не маючи спільного з дійсністю. Насправді, патріот не буде кричати про свою діяльність з кожної трибуни, на кожному перехресті чи зібранні, а буде спокійно, достойно робити свою справу. Для чого нам усім потрібно бути і знати, хто такі патріоти? По-перше, на сьогодні серед певної частини населення ще живе рецидив комуністичного дурману. Велика частина населення не хоче мислити про те, що Ес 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 Ер – це вже минуле.
Їм комфортніше читати проросійську газету «Вєсті», яку їм роздають безоплатно в метро та інших місцях скупчення народу. По-друге, наша молода держава ще не має своєї ідеології, не приділяється належним чином увага до патріотичного виховання громадян, а це є неприпустимою помилкою. По-третє, навіть серед націонал-патріотів немає спільного бачення, що таке патріотизм. Там, де необхідна ідейна єдність, відбувається дослідження, хто є е, людина, з яким віросповіданням, які в неї політичні вподобання, які в неї матеріальні статки. Е, відбувається змагання, хто є кращим патріотом, хто зробив більше подвигів, хто менше. Справжній патріотизм, як і будь-яка справжня любов, неподільний. Його не можна розтягнути по партійним ланкам, релігійним вподобанням чи класовим таборам. Людина або любить і поважає свою батьківщину, або ні. Тільки таких справжніх і надійних дуже мало. Тому Україна ще не має тієї сили, щоб піднятися і вирватися з тих обіймів коршунів, зрадників, ворогів, які просякнули в усі сфери нашого суспільства. Україна потребує гідних громадян, які будуть діяти спільно. Можливо, я проголошую поширені істини, але істини стають прописними, коли їх часто повторюють. І вона стає постійним середовищем нашого існування. Наша спільна мета – любов до України, віра у перемогу і тільки спільна дія. Дякую за увагу. До зустрічі!